Привіт! Сьогодні у нас буде огляд на супер-міні кишеньковий ліхтарик M триста. Брався по акції, там порядка сто гривень вийшло. S одинадцять сама модель. Так на картинці він виглядає. Ось така коробка. Мощний ліхтарик, Type-C роз'єм, ультрафіолетове світло, магніт і захист від води. Тут йде по годинах і в економному режимі фантастичних тридцять дві години роботи. Наклеєчка дуже в тему, якби все саме основне вона закрила. Але розкажу так. Ємність акумулятора тут п'ятсот міліампер годин, час заряджання тридцять п'ять хвилин, вхідна напруга п'ять вольт, вхідний струм п'ятсот міліампер годин. Є захист від перезаряду і захист від надмірного розряду чотири двадцять п'ять вольта і три вольт відповідно. Висота захисту від падіння півтора метра і робоче середовище від мінус десяти градусів до сорока градусів Цельсія. В комплектації йде кабель Type-C і сам ліхтарик. Кабель Type-C коротенький, але цього більш чим достатньо, це навіть зручніше. І сам ліхтарик. сім сантиметрів. Є кліпса, можна одіти на ремінець. Є також така кліпса для ключів. Тут вона всередині зроблена. Самі бачите як. Це кільце воно не до... Ну, вроді як пережати. Ну, якщо не дергати, триматись буде. Якщо дергати, то не буде. Магніт є. Перевірка, чи тримає магніт відразу. Якщо так дригати, не тримає. Якщо поставити і легенько дригати, то магніт тримає достойно, свою функцію повністю виконує. Бо ліхтарик не про те, як дригати ним на магніті, а про те, як він має виконувати свою функцію по світлу і дуже-дуже гарно світити в мінімальних розмірах. Всередині йде така лінза, точніше не лінза, а світодіод і сама лінза. Ну і далі воно вже там розбирається.
Теоретично, ось сама лінза, втулочка. Теоретично добратися до акумулятора можна буде його замінити. Акумулятора тут як в телефонах, не циліндричної форми, а літій-полімерний. Роз'єм закритий заглушечкою. І пройдемося ще по корпусу з одним нюансом. Корпус люмінесцентний. Люмінесцентність ця проявляється, коли ви його включаєте, і воно світе, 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 а потім воно чуть набирає світло і в темноті воно чуть світиться. Я зараз буду проходити всі режими, і ви побачите, наскільки він зберігає світло довго. Це я вам відразу скажу, не дуже довго. Побачите, як буде потихеньку зеленіти. Основне світло. Тут одна кнопочка керування. Більше кнопок немає. Включили і тримаємо. Це буде максимальна потужність. Це буде максимальне світло. В такому режимі роботи він проробить менше двох годин. Це якщо тримати. Якщо просто от нажимати, він нічого не робить. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно два рази нажати. Раз, два. Але швидко. Нажали два рази. Включився супер-супер мінімальний ліхтарик. Чуть більший. Ще більший. І так званий режим турбо. Світить яскраво, але недовго. Через те, що це маленька фішечка, це маленький цей набалдашник, він не може розсіяти це тепло довго, тому дуже велика втрата в теплі. І через те, що воно настільки яскраво світить, воно довго не може світити. І мініатюрний. Щоб виключити, потрібно зажати. Оця штука, вона відчутно нагрівається, коли в тому режимі турбо світити. Але коли світити в економ режимі, тобто два рази зажали, В цьому режимі світла значно більше, ніж, допустимо, тернопільська свічка. Він світить так, що ви по комнаті можете все побачити, все зорієнтуватися. Комнату, зрозуміло, всю освітлювати не буде, але буде давати таке світло, що можна щось десь підсвітити, підглянути, в ключі попасти. Тобто таку саме функцію виконує, що коли абсолютно якась темрява, ви можете щось ним підсвітити. Затримали, виключили. Також тут є купа бокових світодіодів. Щоб їх активувати, нам потрібно три рази поступово швидко нажати. Раз, два, три. Біле світло світиться. Якщо нажати ще раз, тускліше буде, ще тускліше. Це ультрафіолетове випромінювання. Як бачите, починає зеленіти. Люмінесцентність дуже хорошо впитує ультрафіолет. Багато має енергії він. Червоне світло. З червоним світлом, до речі, черв'яка хорошо збирати. Черв'як не боїться червоного світла, не залазить в землю. Можливо, хтось не знав. Пульсуюче червоне світло. Такий прям червоно-синій маячок. Там було ще режим СОС і знов. І щоб виключити, затримали. І от він виключений, він зараз чуть-чуть світиться. Світиться він недовго, але цього часу теоретично достатньо, коли ви, допустимо, в абсолютній темряві, там чи на рибалці, чи щось робите вночі, підсвітили бігом, щось, допустимо, зробили, відложили в сторону ці ключі, і через там до тридцяти секунд, напевно, вам вони потрібні, і ви дивитесь, ага, він ще зелений, ще світиться, все. Знайшли його бігом і все. Так як аварійний якась світлова паличка, що вона там годину-дві буде тримати, не надійтесь, воно тримає там до хвилини.
По відчуттях, недоліках, перевагах. сто гривень ціна — це перевага. Багато режимів, мінімалізм теж велика перевага. Автономна робота, якщо тридцять дві години в тому економ режимі світить, це супер перевага, воно дуже класно буде. Якщо, допустимо, не дай Бог, якісь відключення світла будуть, буде нормально спасати десь чи в під'їзді посвітити вночі, чи що. Нормальна річ. Захист, Type-C роз'єм на зарядку, тобто плюси. Недолік. Кнопка включення, вона доволі незручна. Оцей от толкатель, він дуже глибоко сидить і не завжди можна, от коли потрібно, його включити. Приви... Ну, якби звикається, можна нашаритись, але ну, це такий ну, дискомфорт. Вона якби глибоковата. Але за таку ціну нормально. Плюс тут є ще магніт, тут є ще купа цих всяких режимів. Батарейка швидко заряджається, тобто, грубо кажучи, якщо брати сухі цифри, п'ятсот міліампер годин і п'ятсот міліампер годин зарядка. Повне зарядження тридцять п'ять хвилин. тридцять п'ять хвилин на зарядці і тридцять дві години світи. Тобто оця от штучка, оця от маленька штучка від павербанку буде заряджатись дуже швидко і надовго буде вистачати. Це дуже кльово. Яскравість там порядка чотириста люменів, двісті дев'яносто, вісімдесят сім, двадцять п'ять і два люмена регулюється відповідно. Тобто два люмена — це той аварійний мінімальний режим. І чотириста люменів, відповідно, це той турборежим, в якому він світить там менше години. До покупки можна рекомендувати. За свою ціну річ нормальна, тобто сто гривень по акції. сто гривень, Карл. Чому б і не взяти? Тим більше, що його можна запихнути куди хочеш. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Міні-ліхтарик. Турбо.
Ультрафіолетове світло. Відразу бачите, як позеленів. Ультрафіолетове світло має багато енергії. В цьому режимі дуже-дуже гарно видно. Не буду перемотувати, буду показувати, як він світить. Зараз тільки його положу на диван, щоб в руці не тримати, щоб він не скакав. Я думаю, помітно, що він по чуть-чуть потихеньку тусклішає.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
Максимально такий помітний колір зеленого світла триває там буквально хвилинка до хвилинки. Потім сам корпус ледь-ледь-ледь світиться. На камеру я це навіть не підсвічу, так щоб вам було видно. Він ледь помітний, але оцей от люмінесцентний колір, він в такому ледь-ледь помітному кольорі, він потихеньку-потихеньку тусклішає, але він світить там, ну, хвилин п'ять, може десять, тобто тривалість дуже така непогана.